Моє вітання усім, кого цікавлять годинники. З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Ось і закінчився червень, і можна обговорити, що вийшло та анонсовано за цей місяць. Як на мене, цей місяць вийшов фановим і доволі кольоровим. Як і треба для першого місяця літа. Чого я так вважаю? Залишайтесь тут і все побачите. Також не забувайте про донатну ініціативу. Тицяйте вподобайку та будьте впевнені, що вона потрапить до актуальних зборів. Кожен лайк – це 10 гривень, і чим більше їх, тим краще. Тож рекомендую ставити одразу. А я починаю. І хочу почати з одного з улюблених моїх брендів – це Oris. І новинка Hölstein Edition в корпусі ProPilot. На честь свого дня народження бренд випускає лімітовані моделі. І так останні 6 років. Минулого року це був Full Black Diver 65, а цього року це ProPilot в корпусі з DLC покриттям та мануфактурним калібром 400, запасом ходу на 5 днів. Сам годинник виконаний на вищому рівні, ну, в принципі, як завжди. І особисто для мене цей корпус є фаворитом в усьому бренді. Годинник має діаметр 41 мм та з власного досвіду добре виглядає на невеликих зап'ястях. В комплекті йде шкіряний ремінець з нейлоновим верхом. Про калібр 400 багато говорити я не планую, бо величезний запас ходу та 10-річний міжсервісний проміжок каже сам про себе. Єдине, що може комусь не подобатись, це відсутність сертифіката COSC, але то таке, як на мене. Також треба сказати про циферблат. Він не те що білий, але якось мені нагадує відтінок білої порцеляни. І це не все. Він ще й повністю залитий люмом та має силует ведмедика Oris біля четвертої відмітки. Всього випущено 250 штук за ціною 4150 швейцарських франків. Купити можна на сайті або в фірмових бутиках. Citizen випускає перевидання Aqualand на честь 40-річчя цього годинника. Для тих, хто не знає, Aqualand – це перший аналоговий цифровий годинник бренда з функцією дайверського комп'ютера. Aqualand вміє вимірювати глибину, час та інтенсивність занурення. Також має функцію декомпресії і індикатор, що попереджає, що ви надто швидко спливаєте вгору. Якщо б він і вийшов на 3 роки раніше, то він був би ще й першим в світі аналоговим цифровим дайверським годинником. Так от, цей годинник випускався і раніше. Наприклад, минула модель мала такий же люмінесцентний циферблат, як і Oris з минулої новини. Але тієї двоколірної моделі вже ого скільки немає в актуальному наявності бренду. Тож, на честь ювілею, бренд вирішив випустити 5800 штук на весь світ за ціною $595. Сам же годинник має діаметр 57 мм, але це просто через сенсор. Без нього годинник вже має 44 мм діаметра.
Так як це дайвер, то і сертифікація, і відповідний водозахист в комплекті до годинника. Приємно бачити такі релізи, бо хоч і дайверська стилістика дозволяє робити з годинниками багато чого, але настільки футуристичного годинника може випустити тільки японська компанія. У швейцарців нема такого смаку. Norqain вирішив почати це літо з дуже яскравого годинника Freedom 60. Це механічний хронограф на базі Sellita SW510 з запасом ходу на 62 години, діаметром 40 мм і 100-метровим водозахистом. Циферблат має білу основу з трьома різнокольоровими регістрами і трикольорний внутрішній рант. Сам же годинник натякає на безтурботні часи, коли можна було просто посидіти і поїсти морозиво. На додачу бренд стилізував свій слоган Enjoy Life морозивом та розмістив малюнок на задній кришці. Також морозиво можна побачити на індикаторі дати замість 1, 8, 15, 22 та 29 числа. Якраз в ці дати в червні і відбувається неділя. З однієї сторони це дуже прикольно, але з іншої ця фішка спрацює тільки коли місяць починається з неділі. А найближчий такий місяць – це лютий 26-го року. Також з цим годинником працює Norqain Plate. Це можна написати свій текст на спеціальній вставці на боковині годинника. Ну і ще, щоб взагалі закрити літню тематику, в комплекті йдуть окуляри. Дуже свіжо та яскраво. Впевнений, що цей реліз багатьом сподобається. А ми йдемо далі. Tudor Black Bay 54 Lagoon Blue. Ще одна літня новинка, але вже для жінок. Хоча 37 мм такий розмір, що можна і на тонке чоловіче зап'ястя, але будемо дивитись так, як каже сам бренд. Що ж ми тут маємо? Маємо типовий Black Bay 54, якщо дивитись по технічним специфікаціям. Але якщо роздивитись годинник ближче, то можна побачити дуже симпатичний полірований сталевий безель та новий браслет. Тож давайте по черзі. Спочатку циферблат. Бренд продовжує розширювати свою літню лінійку. В минулих дайджестах я згадував Black Bay Chrono Pink та Flamingo Blue. Зараз вже маємо 5 годинників у цій тематиці. І Lagoon Blue якраз п'ятий. Яскравий, матовий блакитний циферблат з крупним зерном, ніби це асфальт. Та білі мітки дуже гармоніють з блискучим сталевим корпусом з оновленим браслетом. Тепер він п'ятирядний, з полірованими центральними частинами. Такий браслет можна ще побачити в Black Bay 58. Далі безель. І тут я хочу сказати окреме дякую дизайнерам Tudor. Ну, круто, якщо чесно. Може, я не звертав раніше уваги на це, але щось мені підказує, що сталеві безелі – це новий тренд.
Спочатку, от, наприклад, Doxa була, тепер це Tudor. Він блискучий, полірований та має вирізані мітки, які заглиблені. Ще раз скажу, що це дуже класно. Роздивляючись спеціальну сторінку на сайті бренда, у мене з'явилось відчуття, що в головному офісі Tudor грає беззупинно Daryl Hall та Gene Otis і на всіх комп'ютерах показують Miami Vice. Але хто сказав, що це погано? Зовсім забув, ціна 3900 швейцарських франків. Omega додала новий розмір до лінійки Aqua Terra, і це 30-мм модель в сталі, золоті та біколорні моделі. Всього представлено 12 моделей. Силует бере основу з 34-мм моделі, але без хвилястих циферблатів. В принципі, виділяти якусь одну модель я не сильно бачу сенсу, бо кольори, варіанти обробки та декорування не змінились. Тут фішка всередині. Для нового розміру бренд розробив два нових калібри 87-50 та 87-51. Повний фарш з сертифікатом METAS, антимагнітний захист та коаксіальний спуск. Але в силу розміру годинника запас ходу 48 годин. Не бачу в цьому якусь велику проблему. До речі, що думаєте про запас ходу? Скільки вам треба, щоб ваша душа була спокійна? Діліться в коментарях своєю думкою. Особисто я можу сказати, що на цю цифру я не дивлюсь. І тому максимальний запас ходу, який в мене взагалі був, це 56 годин. На кінець можу сказати, що 30-мм – це очікуваний рух колекції, бо найближчий конкурент – це Rolex, який якраз має 31-мм Oyster. Тож тепер з'явилася ще одна причина взяти щось інше, аби це не був Rolex. Цінники починаються від 6600 доларів і доходять до 40 100 доларів і доступні вже зараз. В лісі щось вмерло. Casio анонсував нові моделі і вони механічні. Зараз я хочу більше просто обговорити саме факт того, що це механічний годинник. Ні, я не хочу сказати, що це годинник якийсь поганий або щось типу такого. Мені більше цікаво, чому саме такий крок. Тож давайте по порядку, в чому особливість. Новинка з'явилась в колекції Edifice. Спортивна лінійка з жирним акцентом на автоспорт. В колекції переважно аналогові годинники. Тож, як на мене, це єдина колекція, в якій могли б з'явитись механічні годинники. Чому? Бо механіка буде дуже сильно конфліктувати з ідеологією G-Shock та ProTrek. Шин – це тільки жіночі годинники та більш бюджетні моделі. Тож туди теж не вийде додати. Ще можна подивитись зі сторони того, що якщо цей годинник прогорить, то це не буде такою великою бідою, якби це був годинник флагманських лінійок. Edifice все ж не настільки популярний, як G-Shock та ProTrek, і по ієрархії він стоїть нижче, ніж згадані лінійки. По дизайну питань ніяких немає, все як заведено в Edifice. Тигрований браслет, сталь з карбоном та багаторівневий циферблат. З цієї сторони годинник особливо не виділяється з усього асортименту.
А от з механізмом тут цікавіше. Бренд не має досвіду у механічних годинниках. Ну, зовсім немає. Тому для таких авантюр вони вирішили зекономити грошей. Щоб не відкривати новий завод та закликати сторонніх спеціалістів, вони просто пішли до Seiko TMI. В принципі, теж очевидний крок, бо хто ще виробляє механізми в Японії? Якщо подивитися зі сторони конкуренції, саме в кварці, то у Casio є тільки один конкурент, і це Citizen. Так, Seiko теж виробляє кварц, та має нічого такий рівень досвіду в цьому. Але Seiko це все ж більше про механіку, а вже потім про кварц. Тож між Miyota та Seiko сильно обирати нема сенсу. Ти ж не віддаси свої гроші головному конкуренту. І через це ми можемо бачити механізми TMI NH35 з запасом ходу до 42 годин, робоча конячка серед японців. Якщо ви слідкуєте за мікробрендами, то зазвичай саме NH35 ви і побачите в годинниках. Підсумовуючи, можна сказати, що, скоріш за все, це просто проба пера. Японія така країна, що можна очікувати будь-що, і механічні Casio якраз та штука, яку ти не очікуєш, ну, просто так. Також цікаво виглядає, що на всю країну є три годинникових мануфактурних гіганти. І один вирішує просто закуповувати готові механізми у іншого. Фігня це все чи новий експеримент бренду вирішувати вам самим. Моя думка то тільки моя. Годинники варті уваги не тільки тому, що це перша механіка бренду. Але моя особиста думка, що великого розвитку ця концепція не отримує. А ви можете написати свою думку в коментарях. Впевнений, буде багато людей, хто зі мною не буде згодний. Також свою лінійку моделей представив Rado в колекції Anatom. Лимонно-жовтий, грейпфрутово-червоний та лаймово-зелений годинник представили в Summer Series. Тріо іде на каучукових ремінцях, тон циферблата. І точно можу сказати, що виглядає дуже свіжо. Просто бери лимонад в руки і насолоджуйся. Спочатку подумав, що в годинниках іде щось типу Powermatic, але виявилося, що ні. Всередині R766 на базі ETA 2892 з запасом ходу до 72 годин. Циферблати градієнтні. Але тільки лаймова модель має горизонтальну смугу а-ля сатинування. Взагалі годинники прикольні, самі по собі чомусь нагадують мені усілякі смарт-годинники за дизайном. Але дякую, що це тільки виглядає так. Ну і не забуваємо, що це все ж таки кераміка, це ж Rado. Продажі вже стартували і офіційна ціна становить 3750 євро. Також можна згадати Breitling, бо вони повністю оновили лінійку Superocean Heritage. Бренд вирішив освіжити всю колекцію і, так би мовити, довів годинник до адекватного стану на 25 рік. Що я маю на увазі? По-перше, розміри. Забудьте про 46 діаметр, його тепер просто не існує. І слава Богу.
Тепер актуальні розміри це 44, 42, 40 та 36. Годинники стали тонші і трохи змінилася ергономіка. Кажуть, що тепер годинники виглядають більш компактно на зап'ястях, та й взагалі не схожі на шайбу. По-друге, браслети. Тепер міланський браслет позбувся проміжку між корпусом і самим браслетом. Також вони стали тонші і всі йдуть на звуження. Тобто, купуючи 44 діаметр, ви отримуєте браслет шириною 22 мм на початку і 18 мм на застібці. Далі безель. В минулих моделях можна було побачити алюмінієву вставку на безелі. Забудьте і про це. Тепер виключно керамічна вставка. Оновили калібр. Це B31, розроблений компанією Sellita спеціально для бренду. Але якщо трохи посидіти в інтернеті, можна побачити дуже схожий калібр TAG Heuer 31, теж від Sellita. В них можна побачити схожі моменти. Ну, то таке, просто знаєте. Сам же калібр має запас ходу на 78 годин та має сертифікат COSC. Стосовно матеріалу пружини бренд нічого не вказує. Що це, ми не знаємо, але скоріш за все це Nivarox, як і в минулих калібрах. Тож для меншої моделі зробили окремий калібр B10 на базі Sellita SW300, але з запасом ходу на 42 години і теж з сертифікатом COSC. Ну і якщо я вже згадав 36 мм, то давайте швидко пройдемось по цьому розміру. 36 мм це щось середнє між жіночим варіантом та чоловічим, на дуже маленьку руку, бо lug to lug тут 42,8 мм. Якщо ви думаєте, що 36 мм для чоловіка це якийсь прикол, то хочу нагадати, що Rolex Explorer теж 36 мм. Тому варіант як унісекс має право на існування повністю. Також кожний розмір отримав прозору задню кришку, щоб можна було роздивитись нові калібри. Особисто я нічого не можу сказати про це оновлення, бо просто не фанат Superocean взагалі. Для мене Breitling це не вода, це небо. І це Aerospace та Navitimer. Ну і звісно, куди ж без Seiko. Було декілька релізів, тому я вирішив розказати про всі разом. Тож давайте подивимось, що вони приготували для нас. Першими будуть дві нові моделі Seiko 5 Sports. Бренд потроху відкриває свої архіви та починає перевипускати історичні корпуси, які були якраз в 5 Sports. Цього разу бренд відкрив каталоги середини 60-х і дістав модель 6119 8460. Тож тепер ми маємо дві лімітки в цьому корпусі з циферблатами чорного та білого кольору. За технічними характеристиками це звичайна п'ятірка з механізмом 4R36 та склом Hardlex. Тут фішка якраз в історичному корпусі. Спеціально, щоб виглядало як в оригінальній моделі, бренд закрив задню кришку. Моделі мають діаметр 38 мм, знову як колись і було. Схожий маневр був, коли Seiko перевипускали SNXS. Теж нічого не змінилось в розмірі.
Ліміт дуже щедрий і складає 9999 штук на кожну модель, а цінники 22 300 гривень. Далі маємо справу з Prospex. І це нові Save the Ocean. Новинки зроблені в корпусі 62 MAS та Samurai. І не в старих корпусах, а в оновлених версіях. У нас на каналі є якраз випуск з порівнянням цих корпусів зі старими версіями. Якщо цікаво, то ось тут посилання. Так от, це як The Great Blue, але тепер зеленого кольору. Циферблати символізують вид з-під води з променями сонця, які світять у воду з позначки 12 годин. Ще й на додачу спецсерія разом з PADI. Технічно новинки не змінились. Тут фішка саме в циферблатах. Якщо хтось не знає, то Seiko – це майстри робити надзвичайні циферблати в будь-якому ціннику. Хоч це буде годинник за $400 чи за $3000, вищий рівень буде і там, і там. Тому бренд продовжує показувати нам, що він вміє. Найцікавіше, як на мене, тут 62 MAS, бо в комплекті до нього йде НАТО-ремінець Сейчу, спеціального плетіння, яке використовують в поясах для кімоно. Цінники будуть 32 500 гривень за самурай і 84 900 за 62 MAS. Так як це спецсерія, то ліміта як такого нема, але випуск обмежений. Ну і наостанок подивимося на Presage і нову порцелянову модель в лінійці Craftsmanship. Ця модель має типовий як для цієї серії корпус та шкіряний ремінець без текстури. Але це не головне. Вишенька на тортику, як завжди, це циферблат. Він виконаний з порцеляни та має дуже цікаву обробку по краях циферблата. Ще й цікаво можна підмітити, що циферблат тут матовий. Такого раніше ще не було. Всередині тут 6R51 з запасом ходу на 72 години, який має золотистий ротор. Сам же дизайн циферблата дуже гарно працює, очі прям горять. Коли дивишся на цей годинник, золотисті мітки та стрілки та ніжно-кремовий циферблат зі специфічним для порцеляни відтінком заворожує та привертає уваги. І як на мене, це топ з релізів Seiko. Ліміт 1000 штук на весь світ і ціна 94 600 гривень. А ще, якщо вас зацікавило щось з релізів Seiko, то рекомендую переходити на наш сайт, бо вже відкрите предзамовлення на всі моделі, які я згадав зараз. Тож можете роздивитись ці годинники ще раз, ну або обрати щось інше. Всього 16 новинок від бренду вже в предзамовленні. Ну, якось так. Дивовижний місяць, релізи цікаві та дуже сприяють літньому настрою. Звісно, окремо дякую Casio за це. Без них такого шуму б не було. Приємно бачити, що бренди виходять з консервативного зору та потрохи випускають щось відверто фанове та кольорове. Сподіваюся, що літо буде загалом таке ж веселе на релізи, як і цей червень.
Також сподіваюся, що ця тенденція буде розширюватись та багато брендів приєднається до кольорового тренду, та ми будемо бачити ще більше приємних, трохи дитячих кольорів. Бо не забувайте найголовніше – годинники – це в першу чергу емоції, а потім вже все інше. Дякую всім, хто дивився та залишив свою думку в коментарях. І не забувайте про вподобайку для хлопців і дівчат ЗСУ. І не тільки ЗСУ. Зустрінемось вже в наступному місяці. До зустрічі!